Усі ми через це проходимо. Паніка, сподівання, а потім легке розчарування. Перше інтерв'ю. Усім привіт! Мене звати Олексій, і сьогодні я розкажу, як виглядало моє перше інтерв'ю на позицію Unity Developer у команду S D K Integration Team. Якщо коротко, нерви, хвилювання і трохи сліз, але не моїх. Ну, принаймні, я так сподіваюся. Отже, почну з того, як оце взагалі почалося усе. Я шукав вакансії на Work точка U A, прописав тег Unity Developer і закинув своє резюме. Буквально усім, хто згадував слово GameDev, бо, чесно кажучи, перебирати, ну, не, ну, не дуже хотілося. Пропозицій було не те, щоб багато. І ось одного дня мені написала рекрутер компанія Vira Games. Запропонували позицію, на яку ж, звісно, я погодився, бо це можливість. Спершу мені поставили кілька базових запитань, на які я відповів, і тадам, мене запросили на тех-інтерв'ю. І тут починається дещо, навіть що дещо, тут починається найцікавіше – технічне інтерв'ю. Технічне інтерв'ю було, ну, незвичайним, м'яко кажучи. Замість того, щоб сидіти навпроти живої людини, мені включали серію коротких відео, де інтерв'юер задавав питання, і у мене було всього тридцять секунд, щоб подумати, і три хвилини, щоб відповісти. І знаєте що? Тут почалася справжня паніка. У ці тридцять секунд я не думав над відповідями. Я панічно набирав текст у чат джі пі ті, сподіваючись, що він підкине мені якусь геніальну думку. Але в ті моменти я почувався як школяр, який забув слова вірша на якомусь святі і просто мовчки такий стоїть перед усіма і думає, бля, і що ж мені сказати? Були питання, які я навіть не очікував почути. Наприклад, мене запитали про складність структур даних в О один складності. І тут я подумав, а це точно позиція інтеграції S D K? Чи я випадково не записався на курс алгоритмів? Відповідав я, чесно кажучи, через силу. Бачив, що не вражаю нікого своїм впевненим виглядом, але що ж поробиш, це досвід, і він також корисний. І от головне, що я зрозумів після всього цього дійства. Не варто очікувати, що перше інтерв'ю стане квитком у кар'єру мрії. Це лише крок на шляху, тому не хвилюйтеся, якщо щось піде не так. Підсумовуючи, я би радив так. Підготуйтеся як слід, але без фанатизму. Встаньте раніше, щоб голова була свіжою, не пийте каву перед інтерв'ю, тільки чай, щоб не тремтіли руки і голос. І пам'ятайте, це всього лиш досвід, а не вирок у вашій кар'єрі. Що ж, я своє перше інтерв'ю не пройшов, але точно зробив висновки. І тепер ваш хід. Нехай ваше інтерв'ю буде не тільки першим, але й вдалим. До зустрічі!